Весна почалася повним ходом. Ось майже кожна бджола прилітає з обніжкою. Ось з цих квітів бджоли носять білий пилок. Не знаю, не пам'ятаю, як вони називаються. Ну, бджіл зараз немає, тому що вже 10 хвилин сьомої вечір. Бджоли вже у вулику, а днем їх тут багато, а то білий пилок іде. І їх тут багато, тих квітів. Там, де мокро вони.